Джо Байден хоче повернутися в політику, але демократи не раді, пише N B C News. За даними телеканалу, колишній президент США запропонував лідерам демократичної партії збирати кошти, проводити кампанію і робити все необхідне, щоб демократи повернули втрачені позиції. Але партія йому відмовила. Поки що спроба Байдена, схоже, не вдалася. Демократи пливуть за течією, розшукуючи переконливого посланця. Хто б це не був, це не Байден точно, стверджують багато партійних активістів і спонсори. Його пов'язують з поразкою двадцять четвертого року, і у свої вісімдесят два роки Байден є скоріше символом, йдеться у статті. Правоохоронний комітет Верховної Ради підтримав законопроект, який дозволяє Нацгвардії застосовувати вогнепальну зброю та сльозогінний газ проти цивільних під час масових заворушень. Про це повідомляє громадська організація «Центр протидії корупції». За інформацією Це Пе Ка, наступного тижня Рада розгляне законопроект, що надає Нацгвардії більше повноважень. Він дозволяє силовикам застосовувати вогнепальну зброю, газ та електрошокери проти цивільного населення під час масових заворушень. У Це Пе Ка наголосили, що його не можна ставити на голосування без належного доопрацювання та виправлення ризикових норм. До прикладу, новий законопроєкт розширює повноваження Ен Ге У, дозволяючи застосовувати вогнепальну зброю без чітких обмежень. Це може призвести до надмірного насильства та порушення прав людини. Вищий антикорупційний суд затвердив угоду про визнання винуватості колишньої народної депутатки від «Слуги народу» Ірини Кормишкіної та її чоловіка. Їх визнали винними у незаконному збагаченні. Вироком суду Кормишкіній призначено остаточне покарання у виді п'яти років позбавлення волі зі штрафом у шістдесят вісім тисяч гривень. Також її позбавлено права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування строком на два роки. Також екснардепку зобов'язали перерахувати до державного бюджету двадцять мільйонів гривень. Крім того, обвинувачені мають перерахувати два мільйони гривень на потреби Зе Ес У. Водночас суд звільнив їх від відбування позбавлення волі з випробуванням, встановивши замість цього випробувальний термін тривалістю два роки.